Друзі, привіт! Я Ольга Пахар, ласкаво прошу на мій канал на YouTube. І сьогодні ми працюємо у Подільському дворику, моєму улюбленому дворику на вулиці Волоській. Ось у нас в програмі сьогодні обрізка ось цього е, горішка. Е, свого часу, ну я так думаю, років десять тому він став такою, знаєте, своєрідною жертвою е, надмірного потягу городян до садівництва. Коли людині дуже хочеться посадити дерево, вона е, бере і саджає. Ну, правильно, хочеться. Справа хороша, але при цьому абсолютно не думає, що наскільки добре чи погано дерево буде от саме в цьому місці. І оцей от горішок його висадили серед двох розлогих, отаких от крислатих дерев в дуже затіненому дворі. І, відповідно, погляньте, дереву десять років, але воно худеньке, благеньке, йому е, погано весь цей час було. Горішок тягнувся до гори, намагався дістатися до світла. Взагалі-то горіхові потрібно дуже багато світла, тому що це рослина південна. Висаджуючи горіхи, ви маєте подбати про хороше освітлення. Зараз з'явився, так мовити, другий шанс на нормальне життя в цього дерева, оскільки сусідні ці старі дерева їх дуже кронували, дуже добре кронували, забрали з них старі гілки. І є надія, якщо ми цей горішок трошечки, що називається, якось його підріжемо, приведемо до ладу, то він ростиме значно ліпше і, можливо, навіть принесе нам плоди. Я сподіваюся, що він все-таки покаже себе у своїй красі і нам вдасться сформувати за рік-два оцю от його прекрасну крислату крону, якою, власне, славиться горіх. І ось уже дивіться, Женя, мій сусід Женя, він розкладає драбину високу, да, позичили у сусідів драбину. Зараз будемо підніматися і обрізати. Зараз на дворі плюс сім градусів, тобто, ну, власне, для обрізки дерев це така от оптимальна температура, тому що і нам комфортно, і дереву вже е, непоганий час для обрізки настав. Е, взагалі-то мороз е, і холод, е, і, і навіть висока температура не є перешкодою для обрізки дерев. Це просто для от садівників-любителів, кажуть, оптимальна температура – це плюс п'ять, плюс сім градусів, плюс десять градусів. А взагалі-то фахові садівники обрізають дерева до температури мінус десять градусів. Так, по морозу йдуть в сади, обрізають. І чому така низька температура хороша? Тому що саме в цей час гірше розвиваються хвороботворні бактерії, грибкові захворювання на цьому от свіжому зрізі. Тому температура хороша, беремося до праці. Женя, показує його Женя. Женя, помашіть нам рукою. Женя готовий до праці. Ви готові, да, Женечка?
Да, Олечка.
Хто саджав горіх?
Наш сосед, дядя Коля, сажал этот орех больше пятнадцати лет назад. К сожалению, он уже покойный. А дерево вот благодаря Оле попытаемся восстановить. Может, что-то с этого получится.
Я думаю, що вийде. Принаймні крислатим і красивим я-, воно буде.
Дай бог, посмотрим.
Поїхали. Ми зрізаємо нижні гілки, вони, власне, дереву не дуже потрібні. Ем, м, ось так от, бачите, Женя зрізає дуже правильно, він зрізає, дивіться, е, не залишаючи ніякого пеньочка, сучка. Да, це дуже правильний зріз, тому що якщо ви залишаєте сучок, це завжди місце для утворення, е, для розвитку хвороб.
Этот подровнять.
А цей теж, е, м, дивіться, цей загоєний повністю, е, ну, якщо він нас не бентежить з естетичної точки зору, ми можемо його не чіпати, можемо йти вниз. Ми хочемо забрати ніж, е, нижні гілочки, от, тому що ми хочемо дати, е, потенціал для розвитку високих гілок.
Оля, вот эти убираем.
Ми забираємо нижні, вони просто, е, що називається, щоб не пили сок, і потім, якщо вони, е, стануть більш міцнішими, ми матимемо, е, ну, верніше, наші діти <laughs> з нашого двору, а, матимуть спокусу, е, стати на ці гілочки і, е, так би мовити, е, їх. Жень, дивіться, отак от сильно не патраємо. Наша, наше завдання обрізати ось, обрізати ось так. От бачите, оцей от наплив ми лишаємо, і після нього відразу по ньому от ми зрізаємо. Угу. Отак от, прекрасно. Ось тут у нас потужна гілка, але також ми якраз, якраз про неї ми думали минулої зими, тому що діти лаштувалися вилізати на неї і залізти вище на горіх. А, <clears throat> в наші плани це не входить, травматизму досить.
Оля, вот так?
Ось так. Да, Жень, все правильно. Дивіться, якщо ви зрізаєте таку гілку, ну, Женя подужає зрізати її напряму, але ви можете, якщо гілка товста, то можна, Женечка, зупиніться, будь ласка, да? То можна зробити, наприклад, ось таку от надсічечку, да? Надсічку, да? І е, тоді е, з-, зрізати під кутом, і тоді вона краще падає. Ось так. Але Женя подужає, тут не, не така серйозна. Якби мені довелося зрізати, мені би довелося зробити спочатку знизу надріз, от, е, десь на третину, це от таким от слабеньким людям, е, в кого менше сили, то я раджу знизу робити надріз, а потім ідеш вгору, і тоді, е, чим хороший оцей от мій спосіб, а не Женін, да? Е, тим, що у нас не залишається абсолютно оцих от стрьопок. Якщо робити спочатку надріз знизу, а потім іти згори, то в нас, е, оце от падіння відбувається дуже-дуже рівно. Але зріз хороший, бачите, е, ще ми обробимо його трошки потім згодом, да, і захистимо горіх.
Так, теперь это, да?
Да, далі переходимо до зламаної гілки. Ось так. Все. Сучок нам не потрібен. Женя мій герой.
Ось так ми кронували молодий горішок наш. Ну як молодий, насправді йому років п'ятнадцять, і він би мав би бути вже значно кремезнішим, значно потужнішим, значно сильнішим, але йому е, катастрофічно бракувало світла. Зараз у нас трошечки просвітлений наш двір, тому що обрізані сусідні е, великі дерева, вони були вже всохлі. І от зараз у нашого горішка є можливість, що називається, розростися і зробити <laughs> свою крону такою більш креслатою, більш пишною, ну і самому зміцніти, тому що для п'ятнадцятирічного дерева, бачите, він такий от тоненький, як билиночка, да? Звісно, це не дуже добре. От, але тепер у нього є шанс на нове життя. Хороший мій, рости. Ну і ми чекаємо горіхів, звісно.